Книгу «Крізь минуле та сучасне до майбутнього» презентували в гімназії імені Бориса Майстренка. Автори видання Анатолій Федірко, дослідник історії Новгород-Сіверщини, член Національної спілки краєзнавців України, та Валерій Гаркавий, родом з Чернігівщини, на сьогодні є головою міста Мурино Ленінградської області. В навчальному закладі зібрались разом люди різних поколінь, знань, захоплень, всі, кого об'єднує любов до гімназії. Всі присутні ознайомились з маловідомими літописними сторінками історичного розвитку Новгород-Сіверської жіночої гімназії, потужного осередку освіти і культури міста та освітянського середовища України. Видання про історію жіночої гімназії друкували в Черкасах. Всі турботи та спонсорську допомогу взяв на себе Микола Шкарабура, випускник гімназії 1969 року.
Ми завжди розуміли, що не тільки на Сіверщині, а тут, зокрема, завжди були меценати, люди небайдужі і багато чого історичного, що є сьогодні в Новгороді Сіверському, завдяки небайдужим людям. Тому і ми вирішили просто продовжити цю традицію. Небайдужі люди скинулися, вийшла це кругленька сума, декілька десятків тисяч. Друкувалося це в Черкасах на кращому поліграфічному підприємстві, з яким я добре знайомий, адже там вже протягом багатьох років співпрацюю з ними, зокрема, поетичні збірки мої там виходять.
Презентувати своє видання автори, спонсор та рецензенти хотіли на святі останнього дзвоника, однак зробили це 3 червня. Ця книжка – це результати роботи вчителів-пенсіонерів, істориків, краєзнавців, педагогів сучасності.
Я рецензував, я допомагав, підказував, що, можливо, не так, десь не так. Я, скажімо, надавав їй наукового такого вигляду. Тому весь матеріал знайдений ними і написано все ними. Я лише підкоригував деякі моменти, щоб воно було, ну, в такому науковому сенсі.
Видання містить матеріали та копії документів жіночої гімназії, яка була створена людьми, що були зацікавлені в розвитку освіти на Новгород-Сіверщині. Це були ентузіасти, які за власні кошти найняли будинок, створили гімназію і потім вивели у світ. Кожен розділ книги заслуговує особливої уваги. Тираж видання «Крізь минуле та сучасне до майбутнього» нараховує 1000 примірників. Символічно перший був подарований директору гімназії номер 1 Вірі Мокряковій, яка очолює навчальний заклад сьогодні.
Вихід в світ історії Новгород-Сіверської гімназії номер 1, Новгород-Сіверської жіночої гімназії, безумовно, для мене визначною подією. Я сама історик, і я все життя була за те, щоб історія навчального закладу була якось зібрана, щоб вона стала, я вже говорила, стрижнем для об'єднання колективу, випускників, сучасних учнів і ветеранів педагогічної праці. Тобто це те, що допомагає об'єднатись і йти разом вперед до нових звершень.
Книга стала першим науковим паспортом сучасної гімназії номер 1, розкриває 140 років закладу від трагедії відкриття далекого 1875 року і до 2015 року. Автор Анатолій Федірко зізнається, що взятися за перо і написати книгу його змусили випускники цієї школи.
Основна ідея – це Написання історії, історичних літописних сторінок, тому що всю історію, звичайно, не вмістиш в одну книгу. Тому зробити такий історичний екскурс на архівних матеріалах і увіковічнити всіх імена тих людей, які можна сьогодні знайти. Це книга свого роду, книга пам'яті, книга шани цьому дійсно навчальному закладу заслуговує на увагу і як то випав з історії самої освітянської галузі.
Представлення видання пройшло урочисто. Присутні гості та представники місцевої влади бажали розробникам книги не зупинятись на першому виданні.
Дуже таке поважне минуле у нашій гімназії, дуже важливе, скажімо так, сучасне, і я впевнений, що ще більш цікаве буде майбутнє нашої школи. Я впевнений в майбутньому нашої школи. Я впевнений в її розвиток і як міський голова буду докладати максимум зусиль і сприяти такому розвитку.
Сіверяни дякували за зроблену роботу, закарбовану на сторінках історію навчального закладу.